А у Запоріжжі невідомі у формі міліціонерів викрали трьох підлітків та вимагали від батьків їхніх викуп за звільнення. Місцеве правоохоронне відомство заяву потерпілих категорично спростовує. Кажуть, кіднепінгом міліція у Запоріжжі не промишляє. Обіцяють провести неупереджене слідство. Хто у Запоріжжі новий заробіток придумав, правоохоронці чи їхні двійники, спробував з'ясувати, точніше казати, Яків Носков.
Показали удостоверение быстро. Сереже, другу моему, пистолет приставили в спину, засунули в машину, девушку за волосы, меня тоже запихнули насильно. И сказали, что это из милиции, с городского ОМОНа.
Двох хлопців та дівчину затримали, коли вони виходили з таксі біля під'їзду одного із друзів. Уже на шляху до міського управління міліції затриманим заявили, або вони терміново знаходять гроші, або матимуть великі неприємності.
У меня требовали 5000 гривен, у Сережи больше, у Насти тоже требовали деньги. Сказали нам, что подкинут какие-то наркотики.
Мама одного із хлопців згадує, близько 10-ї вечора їй подзвонили з телефону сина, назвалися працівниками відділку і повідомили, гроші за її дитину мають отримати вже через 1,5 години.
Суть он мне объяснил, в чем дело. И если я хочу, чтобы не заводилось никакое дело, то я должна привезти выкуп в размере $1000.
Поки жінка обдзвонювала близьких, підлітків тримали у машині під будівлею міськуправління міліції.
Девушку ударили, меня били, заставляли смотреть в пол, просто не разговаривать между собой вообще.
На зустріч зі злочинцями поїхав друг родини. Перемова завершилася нічим. Тоді ватажок угруповання дав команду знову їхати до відділку. Трилер розігрався біля центрального парку культури та відпочинку. Коли зловмисники почали вшиватись, чоловік кинувся прямо на капот їхнього авто. Рятівника протягли кількадесят метрів, але під час перегонів переляканим підліткам таки вдалося вибратися із автівки. Потерпілі кажуть, одразу поїхали до міліції писати заяву, але її так і не зареєстрували.
Мы поехали в горотдел писать заявление, нам отказали. Вот этот человек нам отказал, который... И он когда выходил, говорит: а какая машина? Я говорю, Пежо красная. Он аж побледнел. Такое ощущение, как будто они там, знаете, связаны между собой.
Правоохоронці твердять, про причетність їхніх колег до злочину казати зарано. Принаймні особу одного із членів угруповання вже встановлено, і до міліції ця людина не має жодного стосунку. А от стосовно інших офіційної інформації поки що немає.
Запевняємо, що ким би не були правопорушники, відповідати за скоєне вони будуть за всією суворістю закону.
Попередньо злочин трактують як розбійний напад. В авто залишилася частина речей підлітків. Чи перекваліфікують справу за іншою статтею і чи причетні до цієї ситуації правоохоронці, обіцяють повідомити згодом. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини 2+2.